Станом на сьогодні Польща стала важливою платформою для українського підприємництва, а українські мігранти – активом як для польської економіки, так і для майбутнього економічного відновлення України. Водночас, попри певні успіхи у підтримці бізнес-активності українців, екосистема для сталого розвитку міграційного підприємництва залишається незавершеною та фрагментованою. Про це говорили, зокрема, під час конференції, яку організувала Польсько-українська економічна палата. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому — двадцять четвертому роках у Польщі було відкрито понад сімдесят вісім тисяч приватних підприємців, якщо говорити про громадян України, тобто понад сімдесят вісім тисяч ФОПів. Однак підприємці у Польщі, українські підприємці зіштовхуються з багатьма проблемами. Тут і нострифікація дипломів, і знання мови, і проблема із легалізацією, проблема з отриманням рахунків для ведення бізнесу чи отриманням кредитів. Торкалося питання підтримки бізнесу, його функціонування, того, як би він мав розвиватися, як підтримувати його чи кредитувати. А також зачепили питання соціальної відповідальності бізнесу перед польським суспільством, зокрема, у якому, на жаль, сформувалася думка про те, що мігранти – це погано, вони нічого не роблять, їх утримують. І, власне, учасники конференції вважають, що давно пора уже у суспільстві формувати абсолютно іншу громадську думку, тобто пояснювати і показувати реальну картину, правду якою вона є. Адже для палати, як говорить її очільник Яцек Піхота, будь-яка економічна діяльність поляка в Україні чи українця в Польщі – це зміцнення основ польсько-української співпраці. І чим більше такого виду діяльності, тим краще для спільного майбутнього обох країн, а зокрема для економічного їх майбутнього. Ну і другий важливий аспект – величезна кількість українських мігрантів, яких Польща прийняла. Важливо, аби вони не змарнували цей час у Польщі, говорить Яцек Піхота.
Nie Polska jako czas przechowania się i powrotu do Ukrainy.
Не Польща як час прихистку з подальшим поверненням до України.
Jeśli już, to warto, by przyjaciele z Ukrainy tutaj mieszkają, poznali reguły gry na unijnym rynku, poznali warunki prowadzenia działalności gospodarczej, a potem swoje doświadczenia, jeśli już wrócą do Ukrainy, przenieśli, współuczestnicząc w budowie społeczeństwa obywatelskiego po ukraińskiej stronie, współuczestnicząc w budowie tej obywatelskiej aktywności gospodarczej.
Якщо вже на те пішло, то варто, щоб наші друзі з України, які тут живуть, вивчили правила гри на ринку Є С, вивчили умови ведення підприємницької діяльності. А потім, якщо вони повернуться до України, щоб вони перенесли цей досвід, беручи участь у побудові громадянського суспільства з українського боку, беручи участь у побудові громадянської економічної діяльності.
Dlatego też zaangażowaliśmy się od pierwszych dni współpracując z ukraińską Współpracując z ukraińskiej przedsiębiorczości tutaj po polskiej stronie, organizacjami, przedsiębiorstwami, zaangażowaliśmy się zaangażowaliśmy się we wspieranie ukraińskiej przedsiębiorczości tutaj po polskiej stronie.
Саме тому ми з перших днів, співпрацюючи з українською Дією, співпрацюючи з українською дією, співпрацюючи з громадськими організаціями, ми долучилися до підтримки українського підприємництва тут з польського боку.
Конференція відбувалася у Свіноуйсті, і, власне, заступник очільника міста Роман Куцерський під час виступу говорив про те, що в тому місті від початку війни лише у них було видано понад чотири тисячі сімсот номерів песель для українських біженців. А самі українські біженці дуже сильно підтримали економіку і Свіноуйстя, і воєводства, і Західнопоморського воєводства, зокрема.
Oni tak naprawdę bardzo dobrze wypełnili nam tutaj rynek.
Вони справді дуже добре заповнили тут ринок, туристичні послуги, або послуги загалом, або транспортні, але також будівельні.
Jeśli chodzi o usługi turystyczne, czy w ogóle usługi, czy też transport, ale też usługi budowlane. Ci uchodźcy, oprócz tego, że tutaj przyjechali, no to też wiadomo, że oni pracując zdecydowanie więcej matek z dziećmi, więc to jest kwestia też edukacji.
Серед біженців, як відомо, багато матерів з дітьми, тож тут виникло питання освіти. Місто одразу відкрило школи та дитячі садки для цих дітей. Станом на сьогодні у нас є п'ятсот шістдесят таких дітей у дитячих садках, в початкових школах і в середніх.
Miasto od razu otworzyło szkoły i przedszkola dla tych dzieci. Na dzień dzisiejszy my mamy pięćset sześćdziesiąt takiej młodzieży też w przedszkolach, w szkołach podstawowych i w szkołach ponadpodstawowych.
Польща також дуже швидко пішла на зустріч їм. Сьогодні вони мають однакові умови та можливості для ведення бізнесу.
Powiem też tak, dosyć szybko muszę powiedzieć, że państwo jako Polska też wyszło naprzeciw uchodźcom ukraińskim.
Головно, ми говоримо тут про ці одноосібні підприємства, щоб вони могли відкриватися за однаковими принципами.
Na dzień dzisiejszy też, szanowni Państwo, my już mamy jednorodne warunki i możliwości do tego, żeby te biznesy, głównie tutaj mówimy o tych biznesach jednoosobowych, czyli przedsiębiorstwach jednoosobowych, można było na takich samych zasadach otwierać.
Важливо, щоб така людина звернулася до районного центру зайнятості, заповнила відповідні документи. І тут, насправді, сьогодні немає таких великих проблем з цим. Спершу виникали, часом зустрічаються досі, але наше місто в перші тижні після початку війни призначило уповноваженого у справах біженців з України.
Czyli kwestia udania się takiej osoby do Powiatowego Urzędu Pracy, oczywiście lokalne wypełnienie odpowiednich dokumentów.
І досі у міському відділі в Свіноусті все ще є людина, яка допомагає цим людям, чи то в юридичних питаннях, чи то в питаннях розуміння того, як заповнювати конкретні документи, як зареєструватися, як можливо отримати доступ до цих коштів.
Tutaj z tym naprawdę nie ma dzisiaj jakichś większych problemów. Jeżeli one na początku były, czy są do tej pory, czy na chwilę obecną, to też zaraz w pierwszych kilku dniach po wybuchu wojny miasto też powołało pełnomocnika do spraw uchodźców szczególnie właśnie uchodźców z Ukrainy.
Це кошти для індивідуального підприємництва.
I tutaj na dzień dzisiejszy jest cały czas przy Urzędzie Miasta Świnoujście osoba, która wychodzi naprzeciw, pomaga tym właśnie osobom ewentualnie sięgnąć po te środki, bo to są środki na jednoosobową działalność gospodarczą, na dzień dzisiejszy około czterdziestu tysięcy złotych.
Станом на сьогодні це близько сорок тисяч злотих, і біженці також цим користуються. Можливо, сьогодні ще є не так багато таких підприємств, але є такі можливості, і коли є потреба допомогти цим людям, прийняти їх, наблизити їх до нашої спільноти, дати їм такі ж рівні можливості, то ми сьогодні можемо їм це запропонувати.
I też ci uchodźcy korzystają z tego, może dzisiaj tych biznesów jeszcze nie jest, trzeba, żeby tym ludziom pomóc, żeby ich w jakiś sposób
Zaakceptować, przybliżyć tutaj do tej naszej społeczności, dać im takie same, równe szanse, one na dzień dzisiejszy istnieją.
Проте не все так рівно, як би хотілося. Про це говорять і самі підприємці, розповідаючи про свій досвід, і представники гуманітарних організацій, які ще залишилися і допомагають охочим почати свою власну справу. Одна із них – неурядова міжнародна організація Міжнародний комітет порятунку, найстаріша загалом у світі. Діє вона в п'ятдесяти двох країнах. У Польщі почала діяльність у лютому дві тисячі двадцять другого року.
І на сьогодні вона одна з небагатьох великих гуманітарних організацій, які далі підтримують і допомагають біженців. Так принаймні стверджує Йоанна Сурвілло із Міжнародного комітету порятунку.
Zmieniło się wszystko i nie zmieniło się nic. To znaczy wojna dalej jest w tym samym miejscu.
Все змінилося і нічого не змінилося. Я маю на увазі, війна все ще на тому ж місці, але великі фінансові ресурси, підтримка припинилися. Ми все ще тут. І чого ми навчилися, перебуваючи тут три роки, надаючи підтримку? Ми охопили п'ятдесят п'ять тисяч людей, яким ми надали сто мільйонів грошової допомоги. Це була допомога у вигляді шестисот злотих на три місяці для кожної людини. Це, до прикладу, півтора Свіноустя.
Przez trzy miesiące sześćset złotych w przeciągu dwutysięcznego dwudziestego roku.
Минуло три роки, допомога закінчується.
Jesteśmy trzy lata później i pomoc się kończy.
Чого ми навчилися?
To, czego się nauczyliśmy,
Наведу приклад Катовиць. Там за три роки ми надали підтримку п'ятдесяти мікробізнесам у вигляді субсидій.
tam udzieliliśmy wsparcia pięćdziesięciu mikrobiznesom w postaci dotacji.
А ще ми навчилися, як не давати субсидії, бо ми підтримували малий бізнес у вигляді мікросубсидій.
I my też się tego nauczyliśmy, jak nie dawać dotacji. My wspieraliśmy małe w mikrodotacji.
І ми знаємо, що так само, як для виховання дитини потрібне ціле село, нам потрібна ціла екосистема, щоб виростити мікропідприємця з України.
I wiemy, że jak do wychowania dziecka potrzeba całej wioski, do wychowania mikroprzedsiębiorcy z Ukrainy.
Нам потрібні державне управління, фінансові послуги, всі послуги з фінансового консультування, які вже необхідні після надання мікрогранту.
Potrzebujemy systemu, potrzebujemy wszelkie usługi doradców finansowych, które są po udzieleniu mikrograntu, są niezbędne, bo wiemy, jak nawet Polakom jest trudno założyć firmę i utrzymanie trwało.
Тому що ми знаємо, як важко навіть полякам створити компанію та щоб вона вижила. А як щодо людей, які не мають активів?
A co dopiero z osobami, które nie mają żadnych aktywów.
Ми називаємо їх активами, бо ми американська організація, але це все ресурси.
My nazywamy asety, amerykańska organizacja, zasoby. I my patrzymy na te osoby, dziewięćdziesiąt tysięcy osób otworzyło te firmy, ale często to są kobiety, które mają trójkę dzieci.
І ми дивимося на цих людей. Ми знаємо, що дев'яносто тисяч людей відкрили ці компанії, але часто це жінки, які мають трьох дітей.
Jak one mają ciągnąć ten biznes?
Як вони мають керувати цим бізнесом?
Nawet jeżeli my dajemy środki na zefirki, my współpracujemy z tymi osobami, zefirki są wspaniałe.
Навіть якщо ми надаємо кошти на зефірки, ми співпрацюємо з цими людьми.
Jak osoba ma dotrzeć dalej do większej ilości klientów?
Зефірки чудові, але як людина може охопити більше клієнтів?
Jak ma zachęcić? Wspaniałe.
Як вони можуть заохотити клієнтів?
Jak osoba ma dotrzeć dalej do większej ilości klientów?
Такі люди цього не знають.
Jak ma zachęcić?
І саме тому нам потрібна вся ця екосистема, щоб ми могли рухатися вперед разом, тому що це необхідна робота.
Ta osoba nie wie. Wspaniałe. Jak osoba ma dotrzeć dalej do większej ilości klientów? Jak ma zachęcić? Ta osoba nie wie. I po to jest nam potrzebny ten cały ekosystem, żebyśmy wspólnie razem szli do przodu.
До речі, це гасло екосистеми, заявляє Яцек Піхота, доволі важливе. Свого часу Польща також вивчала досвід в цьому контексті американський, училася підтримувати і створювати бізнес, і підтримувати бізнес, власне, у таких екосистемах, де працюють різні інституції, які допомагають цьому бізнесові розвиватися.
W latach dziewięćdziesiąt siedem dwa tysiące jeden byłem szefem Sejmowej Komisji Małych i Średnich Przedsiębiorstw.
У дев'яносто сьомому – дві тисячі першому роках я був головою комітету Сейму з питань малого та середнього підприємництва, і саме в Сполучених Штатах ми дізналися про систему підтримки бізнесу, цю екосистему для малого бізнесу.
To w Stanach Zjednoczonych uczyliśmy się systemu wsparcia biznesu, tego ekosystemu dla biznesu. Zresztą my, budując naszą polską przedsiębiorczość, korzystaliśmy dokładnie z amerykańskiego świata, program Gemini.
Зрештою, будуючи наше польське підприємництво, ми використовували саме американський досвід.
Gemini. Wiem, że w sensie zadecydowała w dużej mierze reforma samorządowa, ale drugim filarem tego polskiego sukcesu było właśnie wsparcie mikro, małych i średnich firm.
Це була програма «Геміні». Успіх Польщі значною мірою визначився реформою місцевого самоврядування, але другим стовпом цього польського успіху була саме підтримка мікро, малих та середніх підприємств.
Także myślę, że musimy poważnie siąść wspólnie do stołu i pomyśleć, jak, jak dzisiaj tworzyć takie centra wsparcia biznesu lokalnie, samorządami, mając siebie
Тому я думаю, що нам потрібно серйозно сісти разом і подумати про те, як створити такі центри підтримки бізнесу сьогодні, разом на місцевому рівні з місцевими органами влади.
У нас є компанії-члени, які надають бухгалтерські послуги українським компаніям у Польщі, і вони, безумовно, також трохи долучаться про публіко боно, щоб підтримувати такі центри на місцевому рівні, а потім навчати своїх клієнтів у довгостроковій перспективі.
Centra lokalnie, a później wychować sobie klientów w dalszej perspektywie.
Ксенія Сковбель є очільницею фірми, яка займається виведенням на ринок Європейського Союзу фірм, бізнес-консультантка. Віднедавна її фірма є учасницею Польсько-української економічної палати, це є визнанням їхньої експертності. І вона розповідає про проблеми, з якими зустрічаються найчастіше українські підприємці, які намагаються почати свою власну справу у Польщі, і серед них виділяє кілька найбільш важливих аспектів, найбільш болючих тем.
Legalizacja właścicieli. Stałego pobytu oni nie mają.
Це легалізація
Oni
Często stykają się z problem, różne województwa, правила, czekają, oni płacą podatki, oni mają pracowników, a legalizacji nie ma.
власників. Вони не мають карти сталого перебування, вони часто стикаються з проблемами, різні воєводства, різні правила. Вони чекають, вони сплачують податки, мають працівників, а легалізації немає.
To jest trudne dla nich.
Це для них важко. Клієнти та працівники бояться фірм-мігрантів, вони їм не довіряють.
Klienci i pracowniki boją się firm migrantów.
Також малі компанії не мають грошей для початку, а велика компанія не може отримати кредитів.
Nie ma zaufania. Nie ma zaufania do nich.
Вони мають обіг, але у них немає кредитної історії, у них ще немає активів, бо коли вони починають свій бізнес, зазвичай працюють два-три роки зі збитками, а прибуток дуже малий, якщо він є, то дуже малий, і є збитки.
Jeszcze małe firmy, tak, oni nie mają pieniążki na start, a dużą firmę nie mają kredytów, oni mają obroty, oni mają, ale oni nie mają kredytowej historii.
Також проблема фахівців, лікарі, юристи, нотаріуси українські, вони не можуть працювати за своєю професією, бо не можуть нострифікувати свій диплом.
Oni nie mają jeszcze aktywów, bo kiedy rozpoczynają działalność, oni jak najczęściej dwa-trzy lata spółka pracuje ze stratami.
Це дуже складно, це довго, і якщо складати тут іспити, то це має бути польською мовою, що для них також є проблемою.
Дуже mały, jeżeli on to, to дуже мало egzamin. Także
To jest długo. I e, jeżeli robić tu egzaminy, to musi być po polsku.
Олексій Коробко, очільник правління фірми, яка також багато років уже на українському ринку, у перші дні в Польщі каже, що зіштовхнувся з проблемою відкриття рахунків для бізнесу. Говорить, що на відкриття цих рахунків чекав дуже довго, і це було дивно після досвіду українського, коли із цим проблем абсолютно жодних не виникає.
Перше, що було дуже складно, це відкрити рахунки для компанії, тобто яку ми відкрили тільки що, тому що ну там комплаєнс і все інше, і наш досвід в Україні, він не був релевантний для ринку Польщі. Ми відкрили рахунок все-таки, і пройшло десь рік. Нам потрібно було для бізнесу відкрити ще один рахунок, і ми чекали місяць на те, щоб нам відкрили цей рахунок. Хоча у нас були вже і оберти, і все інше. Ми звикли просто до того, що це швидко відкривається. Я впевнений, що для ринку і для компаній в Польщі це швидко все відбувається. Потім це Язиковий бар'єр, з яким ми стикнулися, ось, і з фахівцями, яким нам потрібно було для того, щоб цей бізнес запустити. Ми проінвестували вже в нашу компанію більше мільйона злотих. Тобто ми проінвестували конкретно в Польщу для того, щоб розпочати бізнес в Польщі. Але коли ми працюємо з банками, ми не можемо отримати кредитні лінії, тобто або ще якісь такі процеси, які ми можемо спокійно отримати з нашим досвідом в Україні. Але ми бачимо, як це все швидко рухається, відбувається, тому що, наприклад, от діяльність одноособова, вона дійсно зараз відкривається дуже швидко. Ось, і це дуже круто, тому що по факту підприємець, малий підприємець може все швидко відкрити і швидко запустити свій бізнес. Але йому потрібні кошти, йому потрібні рахунки в банку, ось йому потрібна швидка історія. Наступне, що потрібно, і що є вже тут, і це круто, теж це автоматизація. Автоматизація процесів, тобто це уженди і все інше, тобто звітність подається дуже швидко. Але не вистачає фахівців, які б надавали якісні послуги з бухгалтерії, з кадрового напрямку, тому що ми займаємося п'ятнадцять років, досвід є в Україні, але зовсім різна історія, українське законодавство і польське законодавство. І тому, якщо у нас будуть якісь такі е, заходи, які ми можемо відвідувати для того, щоб ці процеси теж або нам рекомендували, як от зараз ми вступили в ізбу господарчу, ось ми зараз зустріли фахівців, які дійсно, тобто, пройшли комплайнс, який по факту надає нам цю можливість.
Ще одна проблема – польське законодавство. Ми дуже часто чуємо про те, що Україні на шляху до Європейського Союзу треба змінити, адаптувати своє законодавство до рівня європейського, щоб бізнесу європейському, зокрема, було зручніше працювати із українцями, а щоб українці могли також знати правила, порядки і закони європейські і на одному рівні із європейським бізнесом вести свої справи. Однак українські підприємці дуже часто мають проблеми саме з розумінням польської законодавчої системи, і на цьому знову ж таки акцентує увагу Ксенія Сковбель.
Mali przedsiębiorcy działalności jednej gospodarczej, oni
Малі підприємці з одноосібною діяльністю, вони не розуміють цього закону, вони не розуміють, що з ними робити, їм потрібні переклади, допомога в установах українською, російською мовами була б дуже корисна.
nie rozumieją, co im robić. Oni potrzebują tłumaczeń, pomocy w urzędach w języku ukraińskim, rosyjskim. To będzie bardzo dobrze.
Підприємці цінують естонський ЦІТ у Польщі, що вони дійсно можуть повернути собі ВАТ.
Przedsiębiorcy cenią w Polsce estoński, że mogą naprawdę wrócić V A T sobie, to jest bardzo dobrze.
Польща зручна для логістики і правила чіткі та чесні. А що мігранти дають Польщі? Це нові робочі місця, податки, внески до ЗУС, звичайно, у розвиток малих міст, також краща якість послуг та хороші умови для Польщі як країни можливостей.
Polska ma dobrą lokalizację dla logistyki i zasady są jasne, jakość także.
Lepszą jakość usług i dobrą warunek Polski jako kraju szansy.
Ну, власне, важко уявити собі підприємництво, коли не знаєш умов ведення бізнесу, не знаєш законів. На цьому наголошує Яцек Піхота, очільник Польсько-української економічної палати. Сьогодні, каже він, палата, власне, тому і працює над тим, аби цьому допомогти у планах створення великого проєкту «Ваде Мекум». З латини це означає «іди за мною». Це такий собі зручний практичний посібник, що містить збірку найважливішої інформації в певній галузі, однак тут не йдеться про книжку як таку, а йдеться про якісь більші масштаби абсолютно.
Vademecum to najnowszy projekt Izby. Szukamy dzisiaj partnerów do jego rozpowszechnienia, do otwarcia, do wszystkich.
Вадемекум – це найновіший проєкт палати. Ми шукаємо партнерів для його поширення, щоб він охопив усіх.
Chodziło nam o to, by zbudować portal, który będzie na bieżąco, online aktualizowany i będzie porównywał warunki działalności gospodarczej.
Ми хотіли б створити портал, який би постійно оновлювався онлайн і порівнював би умови ведення бізнесу, а не лише надавав би інформацію про те, як, наприклад, фізична особа веде бізнес.
Nie tylko dawał informacje, jak prowadzi działalność gospodarczą przykładowo osoby fizyczne, ale jeżeli mam doświadczenie z Polski i wiem, jak tu, to rzecz w tym, by kliknąć i zobaczyć, jak to w Ukrainie.
Але якщо я, наприклад, маю досвід у Польщі та знаю, як це тут працює, сенс у тому, щоб клікнути на моніторі та подивитися, як це працює в Україні.
Tak samo, wtedy prosto, łatwo i przyjemnie działa po ukraińskiej stronie.
Якщо так само, то мені просто легко та приємно працювати з українською стороною.
Czy są różnice, jeżeli jakie, to wtedy, kiedy mamy rzeczywiste porównanie.
Якщо є якісь відмінності, то які саме?
Fantastyczne jest to, że zwróciliśmy się do kancelarii prawnych polskich i ukraińskich.
І це можливість порівнювати в реальному часі.
One pro publico bono opracowały ten pierwszy wkład do Vademecum.
І фантастично, ми звернулися до польських та українських юридичних фірм. Вони розробили перший внесок до Вадемекуму про публіко боно, на громадських засадах, тобто.
Teraz będziemy to tłumaczyć wzajemnie, ale te kancelarie też zobowiązały się do aktualizowania tej zawartości.
Зараз ми будемо його взаємно перекладати, але ці фірми також зобов'язалися оновлювати цей контент.
Idea była taka, aby dać ukraińskiemu obywatelowi, polskiemu obywatelowi na bieżąco analizę prawną warunków prowadzenia działalności w różnej formie, osoby fizycznej, spółki kapitałowej, dać na bieżąco taką analizę i dlatego też zachęcam Vademecum dla przedsiębiorcy.
Ідея полягала в тому, щоб надати громадянам України, громадянам Польщі постійний юридичний аналіз умов ведення бізнесу в різних формах. Фізичній особі, компанії з капіталом надавати такий постійний аналіз.
Zainspirował nas chyba do tego prezydent Zełenski, kiedy powiedział po ukraińskiej stronie, że warunki zostaną w pełni zrównane prowadzenia działalności prezydent Zełenski, kiedy powiedział po ukraińskiej stronie, że warunki zostaną w pełni zrównane prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce i w Ukrainie.
Тому я закликаю підприємців до Вадемекум. Нас трохи надихнув на це президент Зеленський, коли він з українського боку сказав, що умови будуть повністю зрівняні для ведення бізнесу в Польщі та Україні. І, чесно кажучи, коли ми робили такий аналіз, ми також хотіли подивитися, чи справді так є.
I szczerze mówiąc, dokonując takiej analizy, chcieliśmy też na to spojrzeć, czy tak naprawdę jest do końca.
Не було б українських мігрантів у Польщі, польській економіці було б складно, переконаний Яцек Піхота. Він, до речі, про це говорить неодноразово на усіх зустрічах, конференціях і форумах, де збираються і представники бізнесу, і представники польської політики, і представники польської влади. Однак поки що, каже Яцек Піхота, в польському суспільстві фігурує таке дуже дивне ставлення до мігрантів як таких, про що ми говорили, до речі, уже в попередніх програмах «Профіт». Там свої причини називали різні фахівці з цієї галузі, які займаються питаннями міграції і політики, і соціологи, і економісти. Закликаю і заохочую послухати попередні програми на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел.
Ну, а Яцек Піхота вважає, що нарешті давно вже настав час, аби у польському суспільстві змінити ставлення до мігрантів, пояснити, а хто це має пояснювати, ну, очевидно, мали б це робити відповідно авторитети громадської думки, політики, але політики займаються наразі дещо іншими справами, говорить Яцек Піхота.
Migranci ukraińscy uratowali polską gospodarkę. No,
Українські мігранти врятували польську економіку. Уявіть собі функціонування якогось готелю чи польського узбережжя в сезон без українських працівників. Це була б трагедія для польського бізнесу. На жаль, сьогодні політики керуються опитуваннями громадської думки і не намагаються формувати цю думку. Я сподіваюся, що ми повернемося до того часу, коли будемо говорити про факти, про конкретику, а не грати на таких емоціях. Якщо говорити про цю довіру, вона стає все більшою і більшою, тому що ми все більше цінуємо українських працівників. Незважаючи ні на що, зростає усвідомлення важливості українських працівників у бізнесі.
Coraz większe, bo coraz bardziej doceniamy ukraińskich, ukraińskich pracowników.
Ці питання стосуються банків, кредитоспроможності.
Mimo wszystko jest coraz większa świadomość znaczenia ukraińskich, ukraińskich pracowników.
Звісно, було б здійсненням мрії створити такий фонд гарантування кредитів для українських підприємців у Польщі.
Te kwestie związane z bankami, zdolnością kredytową, byłoby marzeniem pewnym stworzyć taki fundusz poręczeń kredytowych dla ukraińskich przedsiębiorców w Polsce, ale znowu do tego trzeba mieć określony klimat partner w administracji publicznej.
Але знову ж таки для цього потрібен певний клімат, потрібен партнер у державному управлінні. Потрібно вирішити проблему дозволів та карт перебування. Ми якось проаналізували в палаті те, скільки часу потрібно у воєводських управліннях, щоб вирішити питання легалізації українців у Польщі.
Trzeba rozwiązać problem pozwoleń, kart pobytu.
Ми зробили порівняльний аналіз, що в Гданську це було можливо, але в Щецині це було неможливо, а тут це займає місяці, а там роки.
Wróćmy do, do jak szybko ale przeprowadziliśmy taką analizę, ile w urzędach wojewódzkich trwa załatwianie spraw pobytu Ukraińców w Polsce.
Навіть подання документів, бо один з наших віцепрезидентів намагався подати документи у воєводському управлінні, то це виявилося проблемою подати лише папери.
Zrobiliśmy analizę porównawczą, że w Gdańsku to można było, a tu w Szczecinie nie można, a tutaj trwa to miesiące, a tutaj trwa lata.
Тому ми завжди намагаємося підібрати інструмент до ситуації, до конкретних можливостей.
Nawet składanie papierów problemem. Także zawsze to jest problemem. Także zawsze staramy się dobierać narzędzie do, do sytuacji, do, do określonych możliwości.
Про такий фонд гарантування кредитів також говорить і Йоанна Сурвілло із Міжнародного комітету порятунку. За її словами, якщо цієї ситуації не виправити, мається на увазі, якщо не піти мігрантам у спробі створити власний бізнес назустріч, Польща невдовзі може абсолютно втратити цей потенціал, який хоче щось робити і має якісь ідеї, однак не має основного, хоча часом не дуже багато, мається на увазі кошти на початок, на старт.
Od samego początku moim marzeniem było, żeby w Polsce
Від самого початку я мріяла, щоб такий фонд гарантування кредитів був доступний у Польщі, особливо для тих підприємців, які цього найбільше потребують, які мають потенціал, але не мають можливостей, щоб ми були цією можливістю. І Р Ц також займається такими речами у Штатах. Зараз трохи складніше, але у нас є можливості та бажання об'єднувати людей, і ми, як гуманітарна організація, стоїмо на боці тих людей, які приходять до нас із трьома дітьми за руку і кажуть, що у них є ідея для бізнесу, Їм потрібно двадцять тисяч. А потім, коли справи у них почнуть трохи налагоджуватися, вони хотіли б взяти тридцять тисяч у банку, злотих, не доларів, і ніхто їм цих грошей не дає. І ми знаємо, що ця людина насправді на межі. Якщо ми їм не допоможемо, хто допоможе? Якщо дати лише трохи, невеликі кошти, із цієї малої фірми буде створено щось більше, що добре. Бо всі ці компанії, які зараз є великим бізнесом, раніше були малими, і є така можливість. І це потрібно робити. Потрібна така система підтримки, бо інакше буде втрата потенціалу людей, які готові створювати бізнес. І ми можемо об'єднатися, щоб допомогти цим людям розвиватися.
Które są chętne do stworzenia biznesu, ale im niewiele brakuje. I my możemy się zjednoczyć, żeby pomóc tym osobom rozwinąć się.
Польща надала українцям рівні права для відкриття одноосібного бізнесу, що значно полегшило початкову інтеграцію в польську економіку. Однак водночас є багато інших бюрократичних перепон на шляху до повноцінного впровадження бізнесу у Польщі і ведення своєї приватної справи. Українське підприємництво в Польщі має значний потенціал, як стверджують експерти, проте потребує структурної, а не лише ситуативної підтримки. Ну а для цього необхідно перейти від гуманітарної до системної економічної інтеграції. І успіх цього процесу визначатиме не лише майбутнє українських мігрантів, але й стійкість польсько-українського партнерства у післявоєнній Європі. Так принаймні сподіваються експерти. Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Мене звуть Володимир Гарматюк. Слухайте нас також у подкастах на сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ел. Почуємось за тиждень.